На 2025 рік на виробництво марафону на іномовлення буде витрачено більше 1 мільярда 600 мільйонів гривень. В той же час бюджет прифронтової Сумської області становить 1 мільярд 964 мільйони гривень. Цілий рік велися дискусії про декомунізацію Головка і Булгакова. І чим далі ми від Росії, а травма цієї війни заживатиме не одне десятиліття, і ніколи ніякої приязні вже до Росії не буде. Це більш кривава війна, ніж Балканська між сербами і хорватами. Це більш принципова війна. Чому всі експерти та журналісти не помічають мільярдерів ФСБ з партнерами в еліті України під захистом СБУ? Це глобальне партнерство. Вітаю, друзі! Отже, вихідні наша рубрика «Війна все спише». Ви знаєте, що ця наша рубрика – це колективна творчість, це дописи спонсорів, глядачів каналу, мої коментарі. Тобто це таке колективне зусилля. Ну і мені здається, що тим, хто дивиться цю рубрику «Війна все спише», подібний формат подобається, бо вони відчувають приблизно, як не однодумців, то принаймні людей одного духу, зі схожим мисленням, можливо, дискутабельним, але таким, що заслуговує уваги і поваги. Отже, Юрій Дем'яненко. Бережи Боже ЗСУ та Україну. Чому всі експерти та журналісти не помічають мільярдерів ФСБ з партнерами в еліті України під захистом СБУ? Це глобальне партнерство та співробітництво. Ну, чому не помічають? Ми помічаємо, наприклад, що контррозвідка СБУ щось не бачить російської агентури на вищих ешелонах влади. Що ж вона така підсліпувата? Там ніби відбулася заміна керівника департаменту, бо департамент оскандалився своєю участю. Ну, ви пригадуєте такого Артема Шила, закупівлі на Укрзалізниці. От зараз фігурантку цієї справи НАБУ і ДБР доправили екстрадували із Болгарії. Так що ми так хотіли б, щоб швидше НАБУ проводило розслідування і ДБР, але очевидно, що кріт історії, як кажуть, гризе повільно, але прогризає своє.
Багато чого помічають. Просто, розумієте, коли ти пробуєш розкручувати якусь тему, то тобі завжди протидіють значно більше людей, ніж ти сам щось розкручуєш. І треба оці баланси враховувати. А ще, ви знаєте, падкість наших людей до брехні. От хіба, ну от посикав Гордон в очі людям, що от 30-го війна закінчиться, я сказав, я все знаю. І всі так якось, 30, все Гордон сказав. Ну, Гордон сикнув в очі, вмилися, сказали, що дощ пройшов, розвернулись, обиделись на Гордона, обиделись. Ну, але через тиждень Гордон ляпне чергову дурницю, і всі скажуть, Гордон сказав, тут, знаєте, шкребеш, дошкрібаєш, перепровіряєш хрест-навхрест всю інформацію, аби не ляпнути чогось зайвого, дурного. І не набігають стада глядачів, слухачів, стражденних в потребі на інформацію. Ну і правильно. Я радий, що в мене на каналі люди, які, ну, не ведуться на всяку гнилу сенсацію. Бо говорити треба речі сутнісні і дуже виважено і обережно. Сенсації можна набрехати 7 мішків гречаної вовни, але хто прийде момент, коли люди просто стомляться від брехні і розвернуться. Як від Зеленського. Всі ж бігли, як по свячену воду до Зеленського. Скільки говорилося, зупиніться, там нічого нема, там порожньо. Ні, Зеленський, Зеленський, лиш би не Порошенко. Ну, лиш би. Продовжуємо. Global 161. Дорогий пане Володимире, слухала сьогодні ваш стрім на каналі Олександра Сирцова. Ви там згадували 5 мільйонів доларів, отриманих Гантером Байденом. 2 тижні тому колишній інформатор ФБР Олександр Смірнов в рамках угоди зі стороною звинувачення визнав, що збрехав, начебто українська компанія заплатила по 5 мільйонів доларів за політичне прикриття Джо Байдену та його синові Гантеру. Згідно з поданими до суду документами, Смирнов мав зв'язки з російськими спецслужбами. Його заарештували в Неваді в лютому цього року, коли він повернувся до США з-за кордону. Ось так. Ну, і посилання на BBC.com Russian Article. З Новим роком! Дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам. Це, до речі, я цю інформацію зустрічав, тільки я, ну, в певний момент її не розширив про те, що закидали Байдену, бо, знаєте, Ну, от, людина, яка 40 років на вищих щаблях американської політики, йому закидають 5 мільйонів доларів. Не 500 мільйонів. Дивіться, Трамп в боргах як шовках. В нього тільки по судових рішеннях там нагоріло. Тобто він десь пів мільярда був винен, грошей не дав. Тільки засвітилась його перемога, зразу поукладались, там прийшов хабар із Саудівської Аравії, його зятю 2 мільярда в вигляді кредиту якогось. Потім ще десь звідкись, ну все. Трамп ще не приступив до посади, але цифри йдуть на сотні мільйонів, на мільярди. А тут смішні копійки 5 мільйонів, і на основі цього розкручувалась така... Ну це, знаєте, для простої людини 5 мільйонів – це просто страшні гроші. Але подивіться тепер, оцініть Байдена. 40 років в політиці. Ну, він не бідна людина, але ж в нього всі гроші декларовані, всі гроші зароблені. І не про сотні мільйонів йдеться. Така от дивна історія. І його сини, ну, один помер. Єдине, що, звичайно, Гантер – це такий біль особистий Джозефа Байдена, бо він такий трохи непутьовий, цей син. Ну, але дасть Бог, все буде в порядку. Я думаю, що, ну, Трамп то закинув, що Байден помилував свого сина, але Трамп не буде переслідувати Гантера Байдена. Бо Трамп прекрасно розуміє, що проти Трампа є на кілька порядків більше всього, не кажучи вже те, що в судах американських проти Трампа лежить. Тому всьому свій час. Олена Бондаренко. Вітаю зі святом шановного Володимира Миколайовича. Скільки ми будемо терпіти марафон «Єдині новини», на який вже за 2 роки витрачено 4 мільярди гривень з бюджету? На 2025 рік на виробництво марафону на іномовлення буде витрачено більше 1 мільярда 600 мільйонів гривень. В той же час бюджет прифронтової Сумської області становить 1 мільярд 964 мільйони гривень, а самого міста Суми 1 мільярд 880 мільйонів гривень. На марафон притягнули якусь страшну й потворну гадалку з вінком на голові, яка проводила сеанс втирання мізків про водолія. Все це закріплювало картами Таро. Це вже дно чи ще ні. До речі, за ці карти Таро, за бюджетний кошт уже скільки людей говорили. І ви розумієте, ці покидьки не зупиняються. Вони як засирають мізки, так засирають. Ну, Це така дич із цими, ну, за бюджетний кошт карти Таро. Це люди добрі. Ну що ми за звірину запхали у владу своїми руками? Ну, я сподіваюся, що це не підписники каналу мого зробили, звичайно, але дивіться, скільки людей просто з запудреними мізками і що наголосували. Що наголосували? Прости, Господи. Страшно навіть подумати. Продовжуємо. Вальтер Грейв. Пане Володимире, відповідаючи на моє запитання в частині корупції в Київраді, ви згадали справу 19-го року проти Юрія Гримчака. Цілком з вами згоден, в тій справі безліч цікавих моментів. Знайдені долари виявились сувенірними, все це розслідував горе прокурор Горбатюк, ще за 5 років так і не знайшов навіть сліду вбивць Майдану. Та й підігнано це було до перших 100 днів геніального Зеленського. Це більше було схоже на частину спецоперації проти Порошенка, де ритуальною жертвою мав стати Гримчак і дати відповідні покази. Гримчак, до слова, тоді на кожному етері, як ніхто інший, захищав Порошенка в стилі «Тримайте мене семеро». Остання частина фрази належить авторству Юрія Борисовича Швеця. Тут головне звернути увагу, чиїми руками робилася ця спецоперація. Задіяні були НАБУ, СБУ і Генпрокуратура. НАБУ в той час керує порошенківець Ситник. Ну, порошенківець це ви так загнули, тому що якби він був порошенківським, хто б його до оборонних закупівель допустив зараз, і тим більше, що й дозволив витратити гроші і не поставити боєприпаси. І ніхто його не судить, до речі. Продовжую. Колишній пшонківський прокурор, що внесений в реєстр корупціонерів та служить сьогодні зеленим. Здійснює оборонні закупівлі, корупціонер і закупівлі, просто без слів. СБУ тоді вже керує кращий друг Зеленського Ваня Баканов, що в 22-му році стане відомим під псевдо Ваня Особое Даровання, згідно записів прослуховування Кулініча. Генпрокуратурою все ще керує Юрій Віталійович Луценко, хоче всидіти в кріслі, відступ. Гримчак – це багаторічний друг Луценка по соцпартії і далі по життю. Він десятиліттями вірою і правдою був тінню Луценка. Як ви сказали, Гримчак заради порятунку Луценка під час переслідування останнього продав своє власне авто, винаймав Луценку кращих адвокатів. Здається, єдиний зголосився взяти останнього на поруки. Інші навіть руки марати не стали. До слова, Луценко не бідна людина. Пишуть медіа, що доларовий мільйонер, але то інше. Як дякує Юрій Віталійович? За декілька місяців до арешту підписує санкції на прослуховування свого друга Гримчака, телефонує йому, як ні в чому не бувало, мабуть, ще й пропонував випити по келиху віскі Макалан. При цьому знає, що Гримчаку готовлять арешт. Навіть і думки якось виручити не проскакує. Головне посада – служіння новому пану Зеленському, щоб втриматися. Хотіли б собі, пане Володимире, такого друга, як Луценко. Потім, коли Гримчака арештовують, ще й брудом поливав останнього разом з Портновим та іншими зеленими діячами. В результаті Гримчак отримав реальний термін. Ви весь час говорите, пане Володимире, що Луценко – це буцімто якась порошенківська торпеда, запущена в прокуратуру з метою реформування. Що це борець з режимом і таке все інше, все розове. Невже вам і досі не зрозуміло, що це професійний зрадник? Зрадив комуністів, соціалістів з їх Леніном, свого вчителя Мороза, друга Гримчака. Ще тільки мала частина його подвигів. Він і оком не моргне, використає Порошенка і кине, нехай лише йому морковку покажуть. Ви тільки вдумайтесь, Порошенка навіть Конституцію заставив міняти. Розумієте, як він міцно гетьмана тримає, а ви говорите порошенківці реформатори. Тут іншим попахує. Перепрошую, що забагато тексту. Ну тут, звичайно, сумбур у вас великий. По-перше, Конституцію не міняли під... По-моєму, там була потреба в законі про прокуратуру наявність юридичної освіти. Ой, ну це деяка формальність, тому що якщо людина 10 років голосує за закони, вона розуміється в праві, чи вона тупа, як валянок. Тут є певна особливість такої депутатської діяльності. Я розумію, що це політичний статус, але за каденцію, яку депутат працює в парламенті, він точно освоює юридичну професію, як мінімум, додатково. Ну, Луценко дуже специфічна людина. Він дійсно мігрував. В Києві він з'явився як син свого батька свого часу. Його батько, нагадаю, був першим секретарем Рівненського обкому партії. Ну, а потім він вже тут реалізувався в Києві. Він довго дрейфував від соціалістів до лівого центру. Ну, але, ви розумієте, попри все те, що він людина... Ви ж забули в цьому дописі згадати, що Луценко ж теж відбув в'язницю. І Ну, це ж теж на біографії якось позначається. Мабуть, те, що після відсидки Луценко став генпрокурором, це теж цікавезно. Мабуть, в тому була своя логіка, щоб таки цю прокурорську, ну, корпорацію поруйнувати. І до чого ми доруйнували цю корпорацію прокурорську? До того, що у Хмельницькій прокуратурі сидить 68 інвалідів. Тобто незавершені процеси, був би другий термін Порошенка, мабуть, багато процесів були б завершені. Головне, що ревізувати наш проєвропейський шлях уже б ніхто не зміг. Ну але Путін подсуетився, те, що називається. Тому я не знаю, чи Луценко взагалі збирається в політику. Я думаю, що йому політика набридла. Але те, що він активний і оцінює публічно багато процесів, ну, я би радив звернути ну, увагу на його оцінки нинішніх політичних процесів. Як публічна особа, він, думаю, вартий уваги. От і все. Ну і завершальний допис нашого цього блоку на ці вихідні від Юрія Литвиненка. Доброго дня, пане Цибулько. З новим 2025 роком бажаю вам. Ага, так це допис від вдруге вже з'явився. Я можу його зачитати, бо мова йде про... Ага, тут трошки веселіше розписано, але майже про те ж саме. Бажаю вам міцного здоров'я, творчого довголіття і віри в нашу перемогу. Тут якось приходять перші кадри з кінофільму «Совість», здається, 1970 року. Пам'ятаєте надпис на новорічному привітанні трьох бійців, що вижили в концентраційному таборі? «Желаю де в новому году околеть». Це я про нашу владу. Про події останніх днів є декілька запитань. Перше, що це за система ППО, що не може збити пасажирський літак? Я відповідав на це запитання і розповідав про Ембраєр. На криворукість не спишеш. Друге, цілий рік велися дискусії про декомунізацію Головка і Булгакова. До речі, ну, щодо Головка, то таке, а от з Булгаковим, хіба не Булгаковщина удари по спілці письменників російських безпілотників?
Булгаковщина чиста. Хочу нагадати, що Булгаков вже ж, він, по-моєму, ну, деякі біографи стверджують, що він там місяць пробув чи не в Петлюрівському війську в якості, ну, якогось фельдшера. Я не знаю, наскільки Булгакова долю, біографію, ну, але те, що його писанина була абсолютно шовіністична, і з цією шовіністичною писаниною ніде не дінешся. До речі, його дружок по гімназії, ну, не дружок, але випускник гімназії, там, де жовтий корпус університету, там була, по-моєму, перша міська гімназія за імператора, якраз на куті біля університету Святого Володимира. Там жовтий корпус, де філологія зараз. Колись там були міжнародні відносини, і Роман Германський, і там же була журналістика. І оцей корпус інколи при совку називали корпус Паустовського, ну, якось так. Паустовський так само українську мову, ну, ненавидів. Тобто ця гімназійка, вона так, по-моєму, шовіністами робила всіх, хто її закінчував. Бо в Києві було два соціуми. От хтось дивується, звідки вулиця Московська на Печерську, де Арсенал. Об'єктивно, це стара вулиця, тому що на арсенали, на збройні заводи імператорські українців не брали. На ці заводи привозили рабсілу із Росії, з глибинної. І селили, і ну, кияни казали, що московити, і то вулиця Московська, і вона так там, ну, її перейменували вже, слава Богу. Але хочу нагадати, що ця величезна київська фортеця, це, ну, вона якось розмита екстер'єром, але хто уявляв собі на період її будівництва, 18 століття, це була найбільша у Європі фортеця. Найбільша київська. Цей косий капонір і там всі ці форти круглі, розкидані. Це величезна фортеця була, на якій, звичайно ж, було притягнуто на службу багато московитів, і в Києві з одного боку церкву вже тоді зламали і переформатували під імперський формат. Тоді вже сліду українського, до речі, стародруки українські випалили. Так що отаке. Словом, пане Юрію, Скажу вам, що Гаррі Поттер заміщає з легким паром. Змінюються обставини, змінюються смаки, змінюються люди, змінюється Україна. І чим далі ми від Росії, а травма цієї війни заживатиме не одне десятиліття, і ніколи ніякої приязні вже до Росії не буде, що б хто не говорив. Це більш кривава війна, ніж Балканська між сербами і хорватами. Це більш принципова війна. Але, як ми бачимо, серби так і не можуть очухатися від цієї війни, яку вони спровокували на Балканах. Так само і росіяни, тільки це буде глибше, болючіше, травматичніше і довше. А нам, дивіться, які хорвати стали. Мені б так хотілося, щоб ми відновились так швидко, як хорвати. Дуже б хотілося. Емоційно відновились. Так, дійсно, там було багато поранених на вулицях, я їх бачив. Я був на пенконгресі в Хорватії в 95-му, по-моєму, році. Чи 6-му, 96-му. І бачив ці постріляні вулиці Дубровніка. Бачив багато поранених, ну, ампутантів на вулицях. Тобто війна боляче пройшлася, але минуло ще десь 5 років і якось так хорвати віджили. Як ми бачимо, хорвати демонструють визначні футбольні досягнення. Взагалі в спорті це супернація. І багато хорватів нас підтримують. Але, як це не дивно, навіть Хорватія вдруге обирає якогось дивака президентом. Я просто був, ну, тоді на пенконгресі і мав, ну, окремо ми так віталися із президентом Хорватії тогочасним. Я вам скажу, його називали Балканський Лев, це генерал і Франьо Туджман, по-моєму. І якось таке було відчуття, що, ну, це дуже солідна проєвропейська держава. А потім от хорвати вже вдруге обирають якогось, ну, фріка, який постійно щось говорить про Путіна як ну, видатного діяча. Якось, ну, дуже прикро, бо, знаєте, Туджман, я пригадую дискусію Туджмана із французьким таким ліваком, філософом Аленом Фінкелькро. Це в рамках Пен-конгресу було. Звичайно, що Туджман правий, генерал, такий, ну, президент, батько нації. І лівак французький такий, ну, як би сказали по мірках таких дружків Зеленського, ну, ушльопок такий. <laughs> Хоча він інтелектуал досить відомий у світі. І це все так виглядало дивно, що ці ліваки скачуть на нього, а він так як лев лапою їх розметав. Бо він ще ж до того ж публіцист дуже класний, історик, по-моєму. Так що от дуже б хотілося, щоб в нас був такий Туджман. Люди так зразу позирають в бік генерала Залужного. Ну, дасть Бог, дасть Бог. На цьому будемо завершувати. Свята ще тривають, і війна ще триває, і свята минуть самі по собі, а війну закінчувати треба людськими зусиллями. Не забувайте про наших воїнів. Якщо і є в нас надія на когось, крім Бога, то на наші Збройні Сили. Дякую.